Пропонується до продажу цегляний житловий будинок, що розташований у селищі Кам'янка, Кіровоградська область. Це варіант для тих, хто шукає житло з великим наділом землі в тихому, облаштованому населеному пункті. Загальна площа будинку становить дев'яносто чотири квадратних метри. Дім повноцінний, із трьома житловими кімнатами площею одинадцять, дванадцять та двадцять один квадратний метр, просторою кухнею на одинадцять квадратних метрів, окремим коридором і підвальним приміщенням. Стелі високі два метри дев'яносто сантиметрів, це додає простору та світла. Стан будинку житловий, все функціонує, заїжджай і живи. Будинок опалюється газовим котлом, але додатково встановлені дві печі, одна в залі, друга на кухні, що дає можливість не лише обігрівати приміщення, а й готувати смачну домашню їжу на живому вогні. Вода подається з власної свердловини, також є колодязь, каналізація, септик. Електропостачання централізоване, сучасне, стабільне, а по вулиці вже проведене оптоволокно, що дозволить без труднощів підключити швидкісний інтернет. Земельна ділянка складає двадцять дев'ять соток, подвір'я доглянуте, озеленене. На території розміщено гараж площею двадцять дев'ять квадратних метрів, а також господарську будівлю площею п'ятдесят чотири квадратних метри, у якій є окремий погріб, ідеальне місце для зберігання овочів та консервації. Насаджено багато плодових дерев та ягідних кущів, територія оздоблена з любов'ю та практичністю. Село Кам'янка має зручне розташування та добру репутацію. Є продуктові магазини, школа, дитячий садок, медпункт, пошта, зупинка громадського транспорту. Автомобільна дорога в нормальному стані, до районного центру лічені кілометри. Сполучення стабільне, без складнощів можна дістатися в будь-який день. Ціна питання на вісім тисяч доларів. Торг доречний. Документи до переоформлення готові. Дзвоніть, уточнюйте деталі, приїжджайте на перегляд і не зволікайте. Такий варіант вартий уваги.